Доброго ранку, мої дітки, мої любі хлопчики і дівчатка.
Прийшла пора осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме? Не знаєте? Тоді нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо, про турботи восени дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і збирають опале листя, згрібаючи його у великі купи. А скажіть, дітки, чи можна спалювати листя? Звісно, ні. Палити листя заборонено. У лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, дітки, а чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, ні. Адже потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби. Тому перш ніж їх збирати, потрібно все про них знати. В садах вже достигли фрукти – яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позбирати і на зиму заготовляти. За деревами також потрібно доглядати, зайве гілля спиляти. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові дерева. За зиму, коли природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках і в магазинах весь рік був свіжий і духмяний хліб.
У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, із фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати. Та не забудьте і відпочивати.